Благослови, владико, святого благовістителя, святого апостола Євангелиста Луки.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Луки нехай дасть тобі слово, благовістити силою великою для сповнення Євангелія, возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім!
Від Луки святе Євангеліє читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз над на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали до чоловіка грішника: зайшов ти в гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, а коли кого покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасення, бо він син Авраама, син бо чоловічий прийшов і шукав спасати те, що загинуло. Будьмо уважні. В той час прийшли батьки дитя до Ісуса в Єрусалим, поставили його перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві і принести жертву, як написано в Господнім законі, пару горлиць або двоє голубеня.
А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той був праведний і побожний, очікуючи втіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не побачить смерти, перше ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як, ба, як батьки виносили дитя Ісуса, над ним учинили за законним звичаєм. Він узяв його на руки, благословив і мовив: нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасення Твоє, що Ти приготовив перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля. Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Є і буде.